Діва, для вас лютий дві тисячі двадцять шостого. Богиня Кано. Загальні тенденції, руна Кеназ. Руна творчості. Руна творчості і чуттєвого задоволення символізує сексуальну і творчу енергію, вміння виявляти свої бажання. Ви будете натхненно працювати, не помічаючи навколо себе нічого. Настільки будете в задоволенні, вогняна енергія говорить, що ви в процесі, ви живете, ви активні максимально. Це приносить вам і результат вашої роботи, ось, і задоволення, і а, це у вас прямо стан такий дзен, медитації в роботі, що говорить, що фінанси будуть у вас цього місяця достатньо. От ви пожинаєте врожай, результат вашої роботи, вашого натхнення, отого, що ви отримуєте в результаті цього сонце, гроші, ресурси, здоров'я. Здоров'я по принцесі жезлів, воно ніби здорове, знаєте, но погляд туди, кудись, де, де були проблеми, ви трошечки, це може стосуватися, да, і позвоночника, треба бути трошечки обережним, завжди поглядати туди, де були проблеми, і е, слідкувати, бути упередженим. Стосунки, е, дивіться, стосунки, відносини будуть стабільні, е, ви повільно е, просуваєтесь до більш такого е, оточення матеріального, ресурсного. Вам подобається все навколо вас, от, і врожай, і, і кінь, і гроші, і все є у вас, і оточення вас надихає, і ви оточення. Тобто тут настільки все взаємно, дуже чудовий місяць для дів і порада для вас від Ленорман, карта Якорь. Ну, перше, це завжди треба затримати, заякоритися трошечки, не летіти вперед. Це стабільність, професія, робота, основа. Якір тримає, час будувати мрії. Тобто ви досить крепко от, стали на ноги, і треба трошечки, знаєте, помріяти, щось собі по, помедитувати, да, в стані тої роботи, що ви робите, що, а що ж би ще хотілося, ну, для свого розвитку. Бажаю успіху, мої любі.